Добрий день, мої малята! Ви сьогодні рано встали і до мене поспішали. Одне одному посміхніться і на мене подивіться. Діти, яка зараз пора року? Весна. Із теплого краю пташок викликаю, летять шпаки до нас, весну красну зустрічати, весело співати, жучків збирати. Ті пташки, які зимують у нас, зустрічають тих, хто зимував у теплих краях. У нас зимували горобець, синиця, ворона, сорока. А навесні до нас прилетіли шпаки. Скоро ластівки прилетять. Що роблять птахи? Літають, весело співають, весну зустрічають. Птахи оберігають дерева від шкідників, тому люди оберігають птахів. Устає раненько шпак і вдягає чорний фрак, як артист, не просто так. Шпак заслужений співак, шкідливих комах шукає, людям він допомагає. А для шпака намалюємо травичку. А щоб нам намалювати, треба пальчики підготувати. Сорока, ворона, діткам кашку варила, діточок кормила. Цьому дала, цьому дала, цьому дала, цьому дала, а цьому не дала. Дров не рубав, каші не варив, тобі нема нічого. А тепер, малята, робимо разом зі мною. Сорока, ворона, діткам кашку варила, діточок кормила. Цьому дала, цьому дала, цьому дала, цьому дала і цьому дала. Всіх сорока накормила, чаєм напоїла. А тепер, малята, намалюємо травку для шпачка. А фарба зелена прийшла, пензлика з собою привела. Беремо пензлик трьома пальцями, опускаємо склянку з водою, потім у зелену фарбу і малюємо травичку зеленого кольору. Ось так. Згори вниз.
Молодці! Діти, вам сподобалось? Мені також. До побачення, до нових зустрічей!